Частина третя статті двісті першої з позначкою один. Повідомлення вам про затримання вам.
Автомобілі ввезені на територію України гуманітарну допомогу, не передані Збройним силам України та виставлені на продаж. Він номер транспортного засобу W D C.
На Одещині поліцейські затримали військовослужбовця та його спільника за підозрою у торгівлі броньованими автівками, ввезеними на територію України в якості гуманітарної допомоги. Викрили протиправні дії чоловіків слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно з оперативниками Управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції під процесуальним керівництвом прокурорів спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Встановлено, що військовослужбовець та його знайомий завезли два броньованих авто за спрощеною процедурою як гуманітарну допомогу для однієї з благодійних організацій з Черкащини. Попри заборону на продаж гуманітарної допомоги, з метою заробітку ділки планували продати автівки за вісімнадцять тисяч доларів та підшукали покупця. Під час продажу транспортних засобів та проведення розрахунків фігуранти були поліцейськими затримані. В рамках провадження, розпочатого за частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України, за продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану у значному розмірі, слідчі повідомили обом чоловікам про підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки.